Взагалі події відбувалися, щоб не було претензій ні до Ради Майдану, ні до інших. Перше, ми зайшли туди в ту переговорну кімнату, і була домовленість по, проголосувати по всіх пунктах порядку денного, в тому числі за усунення представниці партії вбивці рецидивістів е, е, секретаря міської ради. Друге, вислухайте, вислухайте. Так ви дасте мені е, доказати, не перебивайте. Я можу продовжувати. Далі. Далі е, думки розділилися, але переважна більшість членів президії Народної Ради виступала за те, щоб сьогодні тут, у цій залі, обрати нового секретаря міської ради. І така кандидатура була внесена, це Олександр Артеменко, депутат міської ради. Так чи ні? Так. О, на жаль, на жаль, після того, як е, ці питання всі, які ми хотіли, були проголосовані, сесію міський голова закрив і нового секретаря міської ради не проголосовано. Через те ситуація радикалізувалася, так чи ні? І тому ситуація міняється через кожні пів години, годину, через кожні п'ять хвилин. Щойно тут міський голова давав інтерв'ю, і все було гаразд, розказував про наступну сесію міської ради. А зараз ситуація змінилася, тому що ми знаємо, що і в Україні відбувається. Янукович утік, золотовалютні запаси країни зараз намагаються вивести з, за меж держави. В Україні вже новий міністр внутрішніх справ. От. А тепер, тепер, зараз, зараз є пропозиція, пропозиція дуже чітка. Для того, щоб легітимізувати рішення президії, тут у залі є шість членів президії. Я думаю, що всі вони, Ради Майдану, підтримують вашу, ваше, вашу вимогу, вашу вимогу всіх вас про відставку міського голови. Так чи ні? Значить, тоді, якщо це рішення спільне і, і наше, і президії, тоді ми просто діємо в двох варіантах. Я вчора міському голові, хай підкаже, я йому казав, ми вам можемо гарантувати життя. Було таке чи ні? А, а він мені сказав, каже, дивись, щоб ти, Олег, собі гарантував життя, ще мені й погрожував. Ганьба!